Всім привіт! Прийшла нова посилка з ZenMarket. Будемо її відкривати. Так. Тут у нас ігрова консоль 1, ігрова консоль без батареї друга і набор картриджів. Так, розпаковуємо нашу посилочку. Це EMS доставка, тому що посилка важка. Макулатури тут хватає. Так, що у нас тут цікаво? Запаковано так цікаво. Це ми розберемо теж картриджі. Все пупирчасте. Так, це що це у нас таке? Це у нас давайте подивимося. Це у нас два контролера до PS1 і кабель для підключення. Так. І кабель оригінальний PlayStation для підключення PS1. Контролери SCPH 10 10 10. Такі контролери. В принципі, стан більш-менш нормальний. Так. І, мабуть, розпакуємо те, що пов'язано з цими контролерами. Оце у нас консолька PlayStation 1. Ревізія 55 тисяч SCPH.
В принципі, заглушки, все в нормі. Повинна бути робоча. От тут ще навіть диск всередині був. Прикольно. Monster Box, Kick Target, Brain Panic, Struck Out, The Taco Far, Hustler, Shotgun Touch, Daruma. Konami The Best. Я, до речі, не знав, що в мене в коробці є, ну, в PlayStation є цей диск. Я замовив ще один диск з Текеном, третім. Для перевірки. На жаль, в мене поки немає преобразователя 220-110, тому я зараз не зможу її перевірити. Але я потім замовлю і перевірю. Але в лоті написано було, що робоче. По крайней мере, екран загрузки, все. Так що лот номер 1 — це PlayStation. Так, давайте цю коробку відкладемо в сторону. Лот номер 2. Лот номер 2. Це Super Famicom. От відкриємо. Тут немає цієї защолки. Але сам чемоданчик він такий от. Трохи пожовтівший. Але Йоші, Маріо. І ось такий. Трохи грязненький. Я думаю, що та сама консоль теж не в дуже такому чудовому стані візуальному. Але було перевірено, що живлення робоче. Можливо, вона теж працює. Попробуємо перевірити на нашому відео. Такий, навіть, типу, жовтий золотий колір. HVC 002. Трохи ржавий RF сигнал поржавівший. Или не поржавівший. А, тут такий колір. Це я думаю, що це ржавчина, це колір такий. Слот. Не знаю, чи видно.
Так. Потім йду тут таких два теж пожовтіших контролера. От. Блок питания. Це щось для зв'язку. Якийсь кабель, який може з чимось зв'язатися. Можливо, з геймбоєм. Навіть не знаю. Але дуже цікаво. Якщо хто знає, що за кабель, напишіть в коментарях. Так. І набір картриджів. Final Fantasy. Потім Hudson Soft, якийсь чувачок на коврі. Більш похожий на Аладдіна якогось. Потім Thank You Fever. Fighter History, дуже непоганий файтинг. Super Mario RPG. Super Mario Kart. Трохи пожовтіший. Футбольчик я. До речі, футбольчики на Super Famicom дуже прикольні. Ну, це щось типу пачинка, либо слоти, либо щось пов'язане з слотами ігри. І це теж. Тобто тут з ігор таких це футбольчик цікавий, Mario Kart, Mario RPG, Fighter History. Це, по-моєму, теж слоти. Final Fantasy і це щось типу Аладдін, не знаю. Ну і сам футляр. Футляр доволі, кстати, не повністю повноцінний комплект, тому що буває така вставка, така спеціальна. Але футлярчик есть. Так. Це у нас картриджі з першого лоту. Так. І давайте попробуємо відкрити наступний лот. Все відкриємо. Я буду повністю відкривати. Відкривати потрохи. Доставати це все. Що у нас? Dragon Ball Z. Street Fighter 2 Turbo. Це я собі хотів колекцію. Задніки. Пожовтівші, звісно. Це навіть не знаю, що це Naxat Soft. І це теж, може, якісь теж слоти. Може, щось цікаве.
Super Game Boy. Отакий Super Game Boy. Описаний трохи буквами. Якась дівчинка. Не знаю, що за гра. Це щось типу маджонга, я так розумію. Щось золотисте, теж щось, мабуть. Або це маджонг теж. Це Theme Park. Розвиток парку свого ігрового симулятора. Це якийсь Го у нас. Це Кірбік. Оцей картридж мені був цікавий, трохи пописаний. Бейсбол. Щось від Capcom. Щось цікаво. Чох Макмура. А, це Майкамура? Да, це Майкамура. Це така по Super Famicom. Хто знає, що це за гра? Це лицар бігає, кидає там всякими дротиками. До речі, який стан теж трохи писаний. Це Super Game Boy в упаковці з всіми цими вкладеннями. Листики тут, книжечка. Книжечка, до речі, цікаво буде полистати. Вон така японська книжечка. Мабуть, коди якісь писати, не знаю. Як це використовувати. Інструкція користування. Ось така книжечка. І от такий Super Game Boy. До речі, як новий. Навіть не підписаний. Жалко, що Game Boy картриджа тут немає. У мене немає Game Boy картриджа, щоб потестувати. Але я думаю, що працює. Так, це все зложено в кучу. Кучу добра і лута. Теж немає Game Boy картриджа. Що у нас там далі? Далі у нас теж якась цікава гра. Навіть не знаю, що це. Prime Goal, теж якийсь футбольчик. Dragon Ball Z. Donkey Kong 2.
Це супер, не знаю що. Але котяра такий нарисований. І Super Mario Kart. Super Mario Kart. Super RPG знову. Знову Donkey Kong. Кому потрібно Donkey Kong, у мене їх багато. І перша, і друга, і третя частина все є в наявності в різному стані. Тому може бути різна ціна. Bomberman 4. І що це за маленько записувати на картриджі, не знаю. І ще якась цікава гра. О, от тепер у нас ціла купа лута. Так, тепер ми все зібрали. А, тут ще є пару картриджів. Ось такий є картридж. І чи це ми вже бачили? Да, це ми вже бачили. От. Можна обмазувати з цими картриджами. Попробуємо, може, потестити це все. От. І от таке от консолька. О! Лутяцький. Ціла купа ретро-стафа. От. І зверху ще чемодан, щоб це все хранити. Прям шикарно. От. Так, все, дякую за перегляд. В принципі, ми нормально так налутали. Потрібно це все перевірити, я перевірю, потім відпишу, чи воно працює, чи не працює. Але лута у нас тут трохи прибавилось. Дякую всім за перегляд. До наступних зустрічей.